Вітаємо в ЛНЗ. Як почуваєшся, як настрій?
Дякую, все дуже класно, добре, почуваюся здорово.
Ти приїхав до Черкас аж за 2 тижні до збору команди. Чому так рано?
Хотів адаптуватися к місту, все глянути, тому так рано і приїхав.
Як перші враження від того, що побачив?
Та спокійне, тихе місто, мені дуже подобається. Нагадує мені моє місце, де я народився, Бердянськ. Все так уютно, затишно, тому дуже подобається.
З дружиною приїхав, їй комфортно, як вам вдвох тут?
Да, з дружиною дуже комфортно, повторюсь, дуже гарне місто, дуже нам подобається.
Ти підписав попередній контракт ще взимку, це відкрита інформація. Скажи, як догравати за команду, в якій ти завчасно знаєш, що не продовжиш кар'єру?
На мене це ніяк не вплинуло, тому що я вже говорив, що Чорноморець для мене це більше, ніж клуб, тому це в мене була ще подвійна мотивація, тому що я знав, що це мої останні півроку, і я грав з подвійною мотивацією.
За ЛНЗ стежив з того часу вже більш предметно?
Так, з того часу більш предметно, але і до цього стежив.
На що звертав увагу? Можливо, ну, матчі дивився, можливо, хайлайти, можливо, просто в соцмережах там новини читав.
Як була можливість, дивився матчі, дивився хайлайти, ну, звертав увагу на футбольні моменти, такі якість гри, індивідуальна якість гравців.
З кимось знайомий із футболістів ЛНЗ? Можливо, раніше знав когось.
Так, з Новим грав в Чорноморці, з Кучеренко ще в молодіжці Шахтаря. Та так всі хлопці, в принципі, знаю, грали один проти одного, тому з цим проблем немає.
З іноземцями маєш досвід спілкування в одній команді?
Маю досвід, ну, English so-so, буду підтягувати. В нас в Чорноморці теж були багато іноземців, тому все буде добре.